В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі відбулося урочисте відкриття офісу «Зроблено в Україні». Панкреатит – поширене захворювання сучасності. Світлий вівторок. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє квітня орієнтовно такі: дев'ятсот сорок три тисячі шістдесят осіб особового складу, десять тисяч шістсот вісімдесят три танки, двадцять дві тисячі двісті дев'яносто шість одиниць бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят дев'ять артилерійських систем, одна тисяча триста шістдесят сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сорок засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять три тисячі триста вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто сорок вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. В місті Ізмаїл відбулося урочисте відкриття офісу «Зроблено в Україні» на базі Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Цей крок є частиною національної програми, започаткованої президентом України Володимиром Зеленським з підтримки вітчизняного виробника, розвитку малого і середнього бізнесу, а також стимулювання попиту на українські товари. На заході були присутні представники влади, бізнесу та громадських організацій. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі відбулося урочисте відкриття Офісу національної ініціативи «Зроблено в Україні» на базі Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Цей крок є частиною національної програми, започаткованої президентом України Володимиром Зеленським з підтримки вітчизняного виробника, розвитку малого і середнього бізнесу, а також стимулювання попиту на українські товари. На заході були присутні представники влади, бізнесу та громадських організацій.
Сьогодні ми відкриваємо в Ізмаїлі вісімдесят четвертий офіс. Всього їх буде відкрито сто в Україні. І, ем, е, саме мета нашого офісу – це консультація людей, які хочуть розпочати власний бізнес або які вже його мають, стосовно всіх, е, програм державних, національних, які реалізує Державна служба зайнятості, зокрема, ну і всі інші, що існують.
Від імені Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльського міського голови ми вітаємо появу ще одного простору, який створює потуги для підприємців, створює потуги для тих, хто приїхав до нашого регіону.
Гарна ініціатива для нашого регіону, де живуть працьовиті люди, які створюють, вміють працювати дійсно якісну українську продукцію.
Офіси «Зроблено в Україні» – це мережа просторів, які надаватимуть весь комплекс послуг від інформування до практичної допомоги. Такі офіси відкриваються по всій Україні на базі центрів зайнятості.
Ми разом з вами сьогодні На такій урочистій події – це відкриття офісу державної програми «Зроблено в Україні».
Це тринадцятий офіс, який, власне, за підтримки програми розвитку ООН та уряду Японії відкривається в Україні. В Одеській області ми підтримуємо чотири офіси, в Одесі вже працює, а ще три офіси ось якраз в Ізмаїлі відкриваються зараз.
Релокація бізнесу, переміщення особи, все, що так чи інакше потребує нам, роботодавцям, нам, того, щоб працювати, це все потребує якоїсь організації. І сам центр зайнятості, і сам підхід, і сам офіс «Зроблено в Україні» якраз про це. За це вам дуже дякую.
Ми є партнерами ПРООН в рамках і Державної служби зайнятості в рамках відкриття дванадцяти офісів. І <clears throat> для мене це велика честь, тому що ми є дотичними до, мені здається, дуже важливої справи, і я називаю це таким служінням.
Офіс «Зроблено в Україні» покликаний стати майданчиком для підтримки місцевих підприємців, виробників та креативного бізнесу, які прагнуть розвивати власну справу, створювати робочі місця та популяризувати українське виробництво. Його діяльність сприятиме посиленню економічного потенціалу Ізмаїла та всього регіону.
Наш офіс слугує для того, що це єдина точка входу для бізнесу, де ми повністю проконсультуємо, розкажемо про всі програми і, зокрема, допоможемо в разі необхідності заповнення бізнес-планів, заявок. Тобто ми повністю надаємо такі консультації безкоштовно і дуже раді запросити в наші офіси, зокрема, наших ветеранів, ветеранок, молодь, всіх, хто хочуть започаткувати власну справу і не знають, з чого почати. Будь ласка, завітайте до нашого офісу, до центру зайнятості, ми радо вам допоможемо.
Для нас дуже важливо, щоб ми не просто підтримували матеріально, фінансово, технічно там, купівлю обладнання, меблів, якісь там ремонтні роботи. Для нас так само важливо, щоб ми, власне, розбудовували спроможність цієї, ну, скажімо так, нової інституції. Адже, власне, ту, та користь, яку зможуть приносити офіси, вона полягає в спроможності їх співробітників допомагати бізнесу максимально ефективно. І тут важливо поєднати якраз а, ту підтримку, яка надає держава у вигляді грантів, у вигляді е, пільгових кредитів, у вигляді інших можливостей, з усіма іншими можливостями, усіма іншими програми, програмами підтримки, які з'являються завдяки міжнародним партнерам.
В офісах працюють фахівці, які не тільки консультують, а й супроводжують під час заповнення заявок та написання бізнес-планів. За рік роботи «Зроблено в Україні» було вже надано більше шістдесяти п'яти тисяч консультацій.
Ми проводимо спеціальне навчання, і от буквально в минулому місяці ми збирали в Києві всіх працівників наших регіональних офісів і проводили два дні навчання стосовно не тільки всіх програм, а і деталей податкового кодексу і відповідала на всі питання, які взагалі цікавлять наших клієнтів.
У рамках відкриття було також організовано круглий стіл, участь у якому взяли представники державних установ, місцеві підприємці, керівники громадських та волонтерських організацій. Під час обговорення було порушено низку актуальних питань, зокрема підтримка малого бізнесу в умовах воєнного стану, можливості взаємодії бізнесу та влади, створення нових робочих місць тощо. Відкриття офісу «Зроблено в Україні» в Ізмаїлі – це не лише символ підтримки національного виробника, а й конкретний крок до формування нової економічної культури, заснованої на партнерстві, інноваціях та соціальній відповідальності. Юлія Петлацюк, Христина Ланголь для програми новин. На Вінниччині військовослужбовці Могилів-Подільського прикордонного загону за допомогою технічних засобів спостереження виявили особу, яка намагалася незаконно перетнути державний кордон. Затримали тридцятитрьохрічного мешканця Дніпропетровської області під час подолання річки Дністер. Це вже не перша його спроба незаконно подолати кордон. Місяць тому порушник вже намагався перетнути кордон на сухопутній ділянці, за що отримав відповідне судове рішення. Повторне правопорушення кваліфіковане за частиною другою статті двісті чотири один КУпАП. Наразі чоловіка знову чекає суд та адміністративна відповідальність. Сучасний стиль життя, постійні стреси, незбалансоване харчування та шкідливі звички вражають підшлункову залозу. Панкреатит – поширена рецидивна патологія підшлункової залози. Про симптоми, перебіг та лікування цієї хвороби дивіться далі у сюжеті. Сучасний стиль життя, постійні стреси, незбалансоване харчування та шкідливі звички вражають підшлункову залозу. Панкреатит – поширена рецидивна патологія підшлункової залози. На її частку припадає п'ять-десять відсотків від усіх випадків захворювання органів травлення.
Європа має від п'яти до десяти випадків на сто тисяч населення розповсюдження панкреатита. Хронічний панкреатит періодично дає загострення в гострий панкреатит. І е, безперервно рецидивуючий перебіг буває хронічного панкреатиту. Хронічний панкреатит, який протягом п'яти-десяти років середнього ступеня переходить в важкий ступень, тому треба звертатися до лікарів.
Панкреатит – це запалення тканин підшлункової залози, яке супроводжується порушенням відтоку її секрету. Захворювання розвивається на фоні поганої прохідності вивідних проток при підвищенні активності ферментних систем. Супроводжується гострим або хронічним перебігом. Під час нападу панкреатиту виникають сильні больові відчуття у верхніх відділах живота і лівому підребер'ї.
Підшлункова залоза е, у нас виділяє за добу два літри п'ятсот мілілітрів панкреатичного соку. В цей панкреатичний сок входять е, такі ферменти, як ліпаза, амілаза, е, також Входять мікроелементи, також входять білки, протеїни, входить протеаза, також входить слиз. Слиз виробляється в протоках підшлункової залози.
Панкреатит проявляється сильним болем, неприємними відчуттями зліва під ребрами, а також зниженням загального самопочуття. На початкових стадіях панкреатит підшлункової залози протікає безсимптомно або з дуже легкою малопомітною симптоматикою.
Біль виникає через двадцять-двадцять п'ять хвилин після прийому їжі. Біль дуже сильний, інтенсивний. Біль також може бути диспептичні явища, які, такі як тошнота, блювота, здуття живота.
Зазвичай панкреатитом хворіють люди старше сорока п'яти років, хоча в останні декілька років існує тенденція до омолодження хвороби. Для діагностики панкреатиту лікар проводить огляд пацієнта, збирає скарги, призначає лабораторні аналізи крові та сечі, проводить У З Д підшлункової залози. В деяких випадках призначаються додаткові дослідження. Вибір методу лікування панкреатиту залежить від стадії та тяжкості процесу. При гострому панкреатиті пацієнтів невідкладно госпіталізують до лікарні. При хронічному панкреатиті в стадії ремісії велика увага приділяється дієті, яка стає стилем життя пацієнта.
Як запобігати е, захворюванню підшлункової залози? Це потрібно е, нормально вживати алкоголь, не часто, невеликій кількості вживання алкоголю, е, відказатися від паління, відказатися тютюнопаління, відказатися від жирної, смаженої, жареної їжі. Жири треба е, вживати зранку і, ну, в невеликій кількості, тому що жири потрібні для утворення жиророзтворимих вітамінів. Також потрібно пити багато рідини, два-два з половиною літри. Також потрібно їсти овочі, фрукти.
Ключовим методом боротьби з появою панкреатиту є відмова від тютюнопаління, а також зловживання енергетичними та спиртними напоями. Не менш важливими також є коригування гастрономічних звичок, своєчасне лікування хвороб травної системи та дотримання правил здорового способу життя. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся до спеціалістів та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Світлий вівторок – це другий день Світлої седмиці, яка триває цілий тиждень після Великодня. Про історію цього дня, традиції та звичаї дивіться далі. Світлий вівторок – це другий день Світлої седмиці, яка триває цілий тиждень після Великодня. Цей день, як і вся Світла седмиця, особливо радісним і урочистим у православній традиції, адже він проводжує святкування Воскресіння Ісуса Христа, головної події християнської віри. У світлий вівторок, як і в інші дні седмиці, у храмах завершуються урочисті літургії з відкритими царськими вратами, символом відкритого шляху до Царства Небесного. Це особливий жест, який підкреслює відкритість Бога до кожної людини, особливо в дні Великодньої радості. Свято Світлого вівторка бере свій початок у перших століттях християнства. Вже з часів апостольської церкви Великдень святкувався не лише один день, а протягом цілого тижня.
У Візантійській імперії Світлий тиждень був також важливим державним святом. У цей час звільняли в'язнів, проводили урочисті хресні ходи, а імператори брали участь у церковних процесіях. У цей період не призначалися судові засідання, не працювали адміністративні установи. Усе суспільство святкувало Воскресіння Христового. У традиції Київської Русі з моменту прийняття християнства в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Світла Седмиця стала також глибоко вкоріненою в народному та духовному житті. Особливо урочисто проходили великодні дні в монастирях та соборах, де після тривалого Великого посту віряни збиралися, щоб розділити духовну та тілесну радість Воскресіння. На світлий вівторок в Україні, як і в інші дні Світлої Седмиці, традиційно продовжуються святкові гуляння, великодні гостювання та народні обряди. Люди йдуть один до одного в гості з пасками, писанками та добрими побажаннями. Це час, коли панує атмосфера миру, доброзичливості та братерства. У деяких регіонах також існує традиція волочити колоду або співати веснянки. Світлий вівторок – це ще один привід зупинитися в повсякденній метушні, відчути велику великодню радість та поділитися нею з ближніми. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню, продати за сорок одну гривню шістдесят копійок, євро купівля сорок сім гривень, продаж сорок вісім гривень. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять третього квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без опадів, вітер південний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять чотири з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.